У Шкарівці учні створили в укритті неформальний простір «Без віку». Втілити проєкт школярам вдалося завдяки програмі громадянської освіти «UActive», до якої вони долучилися восени минулого року. Як розповіли вчителі, дві команди з закладу протягом 2 місяців навчались проєктного менеджменту, а згодом презентували розроблені ініціативи. Відтак одинадцятикласникам виділили 90 тисяч гривень на облаштування зони, а дев'ятикласникам – 50 тисяч гривень на внутрішній дворик. Частину коштів старшокласники витратили на обладнання, а це мультимедійний проєктор, настінний екран до нього, мікрофони, колонки, термопот, а решту на інші дрібниці. Укриття вже використовують на повну, хоча ще влітку 2023-го навіть не мали уявлення, що з цього вийде, розповідає вчителька Анастасія Мазуркевич, яка і зареєструвала школу на участь у програмі. Облаштування внутрішнього дворика у процесі.
На початку, коли ми тільки вступали в цей проєкт, нас не було, скажімо так, що саме хочемо робити. Тобто в ході цього проєкту ми мали вирішити, яка в нас є проблема, яку ми хочемо закрити. І діти проводили дискусію, брейншторм, дійшли висновку до того, що в нас не вистачає такого місця, простору, де б могли проводити час діти старших класів і також діти менших класів. От тому в ході проєкту зародилась ідея створення такого простору.
Такий простір, я вважаю, потрібен кожній школі, тому що простір, куди можна прийти, просто сісти, відпочити від буденних справ, від школи, це доволі корисна штука. І як одинадцятикласнику, воно вже мені, можна сказати, не прям наскільки важливо, тому що я вже начебто вчусь останній рік, але все-таки це якийсь внесок для цієї школи.
Було важко з бюджетами вправлятися і організацією, було дуже багато стресу. Але я вважаю, що це все, те, що в нас вийшло, це все перекриває весь той стрес і нерви, які були до того. І я насправді дуже рада цим результатам.